Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Третій тиждень над країною нависла страшна небезпека. Весь той час країною ходить глибоко законспірований кремлівський агент, якого ніхто не може арештувати, пише Масон Лемберг. Агент зумів увійти в найближче коло найвеличнішого розвідника світу, отруїти його дружину металами і залишитися непоміченим. Просто уявіть собі рівень цього П. Це ж він не до хлопчиків-горобчиків підкрався, і не до бабуль в сяних панталонах, щоб закинути їм туди трохи металів, і не до жабок акваріумних, які забудуть завтра все те, що не давало їм жити сьогодні. Це ж до найвеличнішого розвідника світу. Ви уявіть, до людини, яка знає всі ті раки з переворотом Путіна, форму його геморою, кількість і форму камінчиків у нирках при смерті мертвого Кадирова. До цієї людини підкрався кремлівський агент. А якщо він не заарештований такий, підкрадеться тепер до найвеличнішого лідера світу. Страшно. Раніше Масон Лемберг писав: не варто обурюватися поїздкою найвеличнішого лідера Володимира Зеленського в Кабо-Верде. Для цього є важливі причини. Перше, на порядку денному стоїть питання життя і смерті україно-кабовердійські відносини. Так, в Кабо-Верде вирішується доля світу, а не в якомусь конгресі чи Сенаті США, чи в якійсь зачуханій Єврокомісії. Напередодні розгляду питань про перспективи України в Є С, фінансову допомогу та інше, тому запам'ятайте цю назву. Кабо-Верде – це країна, де настоящі лідери рішають настоящі вопроси. Друге, ви не забувайте, що Володимир Зеленський не л якийсь, він найвеличніший лідер світу. Всі хочуть мати такого лідера, але не всі можуть. Але він, як найвеличніший лідер світу, повинен дбати про всіх страждущих. От він і поїхав в Кабо-Верде з великою місією. Тому не заздріть, в цій усій ситуації не зрозуміло тільки одне. Чи роздягався найвеличніший лідер Володимир Зеленський, мандруючи по кабовердійських пляжах? Чи так і ходив, як товариш Сталін заповідав, в одному галіфе через всю війну, щоб будь тілом на тих клятих кабовердійських пляжах, а душею там в окопах з солдатом. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.